Вітаю вас, українці. Я вам покажу вам. Бачите, як поліція зловила нашого волонтера Ваньку Івана Івановича Пірожка, що він ухилянт. Людина, яка зберегла не одне життя, яка допомагає фронту, він ухилянт. Бачите як? Дивіться, шановні українці. Оце, бачите, от наш волонтер, а це ухилянти, бачите як?
Доброго дня.
Так він ухилянт?
Лейтенант поліції Чабанюк, згідно статті 40 проводиться відеофіксація.
Дуже приємно. Звісно, у нас теж ведеться прямий ефір. Скажіть, будь ласка, Іван Іванович Пірожок ухилянт?
Добре, це добре. Є звернення по ньому.
Звернення від кого?
Доброго дня. А можна вас
Да, доброго дня.
Доброго дня.
інтерв'ю взяти? Скажіть, будь ласка, скільки ви на рації зібралися в поліції?
Що?
Дивіться, які...
А це тут до чого?
Як до чого? Це цікаво, громаду цікавить.
Ваня, сядь до мене в машину.
Ми?
Сядь до мене в машину.
Для люті.
Будь ласка.
Сядь до мене в машину. Сядь в машину до мене.
Зачекайте, є звернення даного.
Сядь до мене в машину.
Шановні.
Сядь. Сядь в машину. Мою машину не трогати. Це приватна власність.
Що ви робите?
А тепер дивіться, українці. От, бачите, да, прямий ефір ведеться.
Прямий ефір?
А тепер дивіться. Поліція, сплошні ухилянти. Що ви
Спіймали
Давайте зійдемо з
зібрали?
ухилянта, який за 2 роки
дороги.
Ну, скільки ви зібрали люті на рації?
назбирали 5 мільйонів гривень.
А?
Знайшли, зібрали ухилянта.
Ухилянта зібрали? Скільки ви зібрали, а?
Ті, що не ухилянти. Скажіть, будь ласка, скільки ви для люті зібрали?
Що це має?
Поліція, блядь. Трутні, блядь, прямі.
Що це має?
Чому ви не воюєте?
Скажіть, будь ласка, скільки ви зібрали для люті, для ваших колег? 500 гривень за 2 місяці. Не ухилянти ви наші.
Це питання не до мене.
А ви що до вас саме?
А до кого? Чому ти не воюєш?
Скільки ви скинулись?
Чому ти не воюєш, блядь?
Скільки ви скинулись особисто для люті?
Я скидаюся
А скажіть, будь ласка, а ви хто?
Скільки ви особисто для люті скинулися?
кожен місяць. Я скидаюся кожен місяць.
Куди?
Я не
Все нормально.
До вас підійшов волонтер.
зобов'язаний вам доповідати, куди я що скидаю.
Куда?
Скільки ви скинулись особисто? Тому що ухилян за 2 роки 5
Представся, будь ласка.
Поліцейський
мільйонів назбирав з
Посвідчення.
поліції тут.
командою. Скільки ви зібрали за 2 місяці?
Скільки ви життів зберегли, блядь, внутрішні трутні, блядь.
Дивіться, є звернення по даному РТЦК щодо доставлення даного громадянина до складання
Везде для кого? Хорошо, хорошо. Ви знали Івана
Покажіть, будь ласка, то
на нього.
Пірожка, скільки він допоміг, скільки він життів спас на фронті.
звернення. Ні, покажіть, будь ласка, то звернення. Вас має бути.
Дайте звернення.
Дайте звернення.
І дайте за доставку наказ коменданта. Є у вас?
Ні, у нас
На підставі чого я маю тут отримувати?
звернення.
Такого не буде, як ви хочете.
Року прийшло звернення.
Тепер, шановні українці, дивіться.
Іван Іванович, 26.08.
А де звернення прийшло?
Такого не буде, як ви хочете.
Ось, так я вам показую.
Ну.
Активне звернення.
Так я, хочете, я скажу, скільки активних звернень в Україні? Скільки хлопців вмирає на фронті? Чому ви знаходитесь тут?
Це питання не до мене, це звернення кинули в РТЦК.
Чому ви знаходитесь тут? Скажіть, будь ласка, при начальнику Пірусу Віктору
А звернення прийшло коли?
29.11.25.
були вакансії на фронт.
Він за рік скільки, він за цей період скільки він заробив?
Чому ви не пішли на фронт добровольцем? Як лють, боронити нашу державу.
Ви ж знаєте.
У мене нерви йдуть до вас.
Хто вас сказав? Мазур підставив.
Розповісти Сказав.
Мене
Начальника поліції хто сюди послав? Мазур?
Давайте які зараз до нас питання?
Мазур послав, а тепер, шановна
Які?
Я вас питання,
українці.
У нас є звернення даного громадянина.
дайте, будь ласка, якісь накази, що ви його дайте, що ви його сюди привезли.
Які наказ? Ось звернення, ось звернення.
Яке ви мали право затримувати
Його
Має бути
взагалі?
ніхто не затримав.
наказ.
Його ніхто не затримав.
А що це було? Машину силою ви закинете? У нас є аудіозапис, де ви сказали силою закинути.
Ні, ми його силою. Добре, будь ласка, у мене все при.
Це дуже хорошо.
Да, я сказав, що. Я не сказав, де застосована фізична сила і спеціальні
Силою закинути? Та покажи свою силу, а тепер послухай.
А він що?
засоби.
Покажи свою силу, бля, на фронті, там, де лютівці гинуть.
Так. При чому тут зараз фронт, якщо ми зараз
Скажіть, будь ласка, він...
Українці гинуть, бля, фраєр, блядь.
тут знаходимося?
Ні, скажіть, будь ласка, а він що, силою вас бив? Що ви його силою? А чому ви тоді...
Ми його не закидали, ніхто, його ніхто не затримував, да?
Він добровільно пішов? Він добровільно пішов?
Да. У нас все зафіксовано на нагрудному.
Він пішов, я йому говорив, що Ваня, не нарушай закон, але ці два особі це бджолки, які не хочуть працювати. Такого не буде, як ви хочете. Викликайте хоч весь наряд поліції. Такого, як ви хочете, не будете. Людина спасла з перших днів повного масштабного вторгнення, спасла.
А ми що хочемо? Ми виконуємо закон.
Спасла. Який закон ви виконуєте? Закон перший.
Закон України про мобілізацію.
Ви повинні боронити державу, це в першу чергу. Чому ви тут знаходитесь?
Ви проходили цю службу військову, він не проходив. Ви повинні там перші всі бути на нулю, всіх вас на нулю.
Такого не буде, як ви хочете, блядь.
До вас гаряча черга. Тому що так робити не можна, так робите ви.
Трутні, блядь.
А що ми таке погано зробили? Є, ми
Вон на вулиці Івана на Лесі
Сиди в машині.
перевірили документи в чоловіка.
Українки ухилянтів маса. Чому ви там вас немає?
Давайте проїдемося, блядь, я вам покажу ухилянтів.
На всі законні підстави.
Ну і що далі?
Є звернення, РТЦК.
І що далі? Ви знаєте, що він є волонтер.
Я не знаю.
Він як?
Ви не знаєте?
Ви не знаєте Галковську сторінку? Він за 2 роки своєї команди
А я що, зобов'язаний знати?
Ви не знаєте, що Іван Пирожок волонтер, блядь?
більше 5 мільйонів зібрали грошей.
Я що, зобов'язаний?
Ти що, блядь?
А яка різниця
Ви не знаєте, скільки він люті пив?
Мала, яка різниця?
волонтера між іншими громадянами? Я перевіряю документи, в нього так само, як і всіх.
А інші громадяни не дають кошти, не допомагають, а волонтери працюють.
Ти що?
Всі.
Ти що, тебе хоча б должно бути хоч трошки, блядь, совісті до волонтерів, блядь, які зберегли сотні життів. До передової, до люті, до Стрілецького.
Це що, сама остання черга?
А ви не бачили, скільки ми приносили, блядь, під райвідділок, возили, блядь, допомоги біля райвідділку, в райвідділку, особисто ти бачив.
То що це має до допомоги, що є звернення?
Особисто вам давали.
Та ти що, це зберігання життів, блядь?
Так, хлопці, та ви...
Ідіть воюйте, блядь, ви, сука.
Хай стане на облік і далі здійснює свою волонтерську діяльність.
Да в першу чергу піднімати руки, голосувати, щоб вас туди забрали.
Хай стане на облік і далі здійснює свою волонтерську діяльність.
Хлопчики, ви, напевно, проходили
Йому ж ніхто не забороняє.
Друзі, а тепер дивіться, друзі, це Томашпіль, Вінницька область.
військову службу, правда, вас туди всіх треба на передову. І щоб всі люди вас всіх підняли на нуль. Ви повинні там бути в нулю, в гарячій точці.
Їм уже глибоко на волонтерів, блядь.
І щоб такі волонтери, вони сидять в хаті і гривні не дають, щоб вони вам допомагали.
Но вони бздять. Давай, давай так, давай так.
Та як ви скинули тому по 500 рублів за 2 місяці, щоб вам так допомагали, щоб ви не знали, чому криватися відрами желізними.
Давай. По 500 гривень, блядь.
Я вам бажаю цього. Всім вам, тим, хто скинувся, свої же люті на рації. Свої же люті на рації.
Щоб ви вмісто касок відра носили, блядь, там.
Вам не стидно?
На.
Вон сидять рагулі, п'ють пиво. Що ви тут робите? Волонтера взяли.
Ви що, блядь, хлопці малохольні чи що?
По них немає, все нормально.
Ви малохольні? Ви бачили, скільки, блядь, зробила людина, блядь?
Вам не встидно, совість у вас є.
Ніхто не трогає ні в одної городу України, він їздить по всій Україні.
Взагалі волонтерів поважають скрізь, що це Томашпіль така гнила
Та їде, я йому що, не даю їде.
А чого ви його сюди, блядь?
яма.
Ви документи, ви не знаєте, що це Іван Пірожок,
Бо є звернення по ньому.
Для одного нього
блядь.
Ну є звернення по даному громадяну.
лишилося. Він один єдиний лишився.
А тепер скажіть, будь ласка, ви готові йти на фронт?
Він один єдиний лишився.
На всю Україну, лють дивиться.
Готовий, як в мене йшли.
Готові?
Будь ласка, пишіть, ідіть.
Добровольцем ідете?
Я зараз виконую свої службові обов'язки.
Тихо.
Він теж піде виконувати свої
Добровольцем ідете на фронт?
Я?
службові обов'язки. Він більше, ніж ви б допомогли.
Якщо він буде навчений.
Вам не встидно,
Добре.
Він більше...
хлопці.
Що мені має бути стидно, що я виконую?
Бо тобі знаєш, чому стидно? Тому що він більше зробив фронту, чим ти. Він
Ви ж не
Чому там от...
більше спас життів.
знаєте, що я зробив.
Що ти зробив?
Що ви зробили? Я
Ви ж не знаєте.
Що ти зробив?
ніде не чула, що ви щось зробили.
А я
Якби
Покажи мені.
це не
ви зробили, при вас би
А тепер
афішую, що я зробив.
хорошої думки люди б були.
афішуєш?
Да.
А тепер скажи мені, будь ласка, на всю Україну ви готові двоє йти на фронт добровольцями?
Я на цьому не роблю. А ви готові?
Я? Та ти поїдь хоча б зі мною,
Так само.
Звичайно.
куди я був, ти! Щас військові будуть писати коментарі. Зі мною ти в Куп'янську був, в Бахмуті, в Авдіївці, блядь.
Добре, хай пише. То розкажіть, що даний громадянин є по ньому звернення.
Зі мною? Ваня теж був в Бахмуті, в Авдіївці, блядь.
Будь ласка, це по ньому одне
Добре.
Сука.
звернення. Він один єдиний лишився.
Ти є поліцейський, ти присягу давав.
Ну, ми його перевірили і
Ти знаєш
Він один
було по ньому
присягу?
є. А ви типа не знаєте.
звернення. Ну, є
Назви її.
Хлопці,
звернень багато.
Назви присягу.
стидоба. Стидоба.
Сержант.
Я вам зобов'язаний?
Вас всі військові стидоба.
Да, мені, я є закон, громада, блядь.
Тому що не буде його, він не буде на концертах, не буде концертів, не буде коштів.
Дивіться, шановні українці, блядь, що тут відбувається.
Завдяки вам військові не будуть нічого получати. Завдяки вам.
Хай прийде по повістці. Чому він не з'явився по повістці?
Він не має часу, тому що він їздить по
Папа, а чому?
Ну то хай розкаже.
волонтерстві сутками.
Ну я бачу, там пиво пити він
Хай розкаже.
Ти що?
має.
Він не людина, блядь, чи що?
А він не має права на просте життя.
А ти не п'єш пиво?
Ну, то я так само людина, так і всі.
А ти ви не п'єте пиво?
Ти пиво не п'єш, я тобі даваю навіть совісті
Ну то хай звернеться.
Боже!
викати. Що заспокойся?
Боже, Боже, що ви кричите?
Я тільки одне прошу, щоб ви туди попали.
Зі мною, давай ми.
Бога молю, щоб ви туди попали на нуль. І укривалися відрами.
І щоб вам так скинулись, і щоб вам так скинулись в райвідділку, блядь, як ви скинулись, хлопці люті.
Ми вас почули.
Що почули? Що сваритесь? Два трутня, хоча б на ноль.
Ну, називайте їх.
Трутня, я не обізвав, це не погане слово, це бджілка, яка не хоче працювати.
Він не обзивав, це суб'єктивна думка.
Вони ж не бджоли.
І що, а хто ви? Це ухилянти. В першу чергу це є ухилянти. Вони підготовку військову.
І ваш колега так само, по ньому є звернення.
Підготовку військову проходили.
А ви його закрили і сховали в своєму автомобілі.
Підготовку ви проходили, йдіть, бороніть державу. Бороніть українців, яку ви присягу давали. Ідете?
Добре.
Бо кажуть, шановні українці, кажуть, добре, йдуть.
Нельзя, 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 не можна.
Такого не буде, як ви хочете, блядь. Цього не буде, блядь.
У вас ще є до працівників поліції звернення?
До працівників поліції я хочу, щоб ви зробили хоча б...
Так як ви забрали особу свій автомобіль, уникнути у вас.
Ви чуєте, що я кажу? Я хочу, щоб ви зробили хоча б 10% допомоги, те, що зробив Іван Пірожок.
Добре.
Що ви зробили?
Я вам не буду розказувати, що я не зобов'язаний вам перед вами відчитувати.
Що ви зробили? Що ви зробили? Тепер дивіться, шановні
Шановна
Все.
українці.
Томашпільська громада, оце ваші улюблені поліціянти нашої Томашпільської громади, яких ви любите, які проважають нелегальні машини, корупцію і все остальне.
Гарного вам вечора.
Оце вони є.
Що, поліція, тікаєте? На фронт ідіть. Ви присягу давали. На вірність українського народу. На фронт, блядь, два трутня, блядь.
Скарги на мене пишіть, блядь. Ви не будете командувати, коли йде війна і коли волонтер зробив більше, ніж ви, блядь. Не дивись так на мене, нахуй.
Шукайте там ті, що пиво п'ють. Отам їх багато є сидять. Туди йдіть.
Бачите, шановні українці, отак. Хто зберігає життя хлопцям на передовій, ті неугодні.
Я замість Пірожка тебе відправлю на війну. Доброго вечора. Що ти вже зробила?
Тому,
На війну піде, він їх всіх порозриває.
шановні українці, ми не дамо в обіду ні одного волонтера, який є в Томашпільській громаді.
Зачекайте, що питання не рішено.
Це питання не рішене, тому що є ще Мазур, замначальника поліції, який дуже хоче відправити Івана Івана Пірожка. Є Німеровський при владі, який хоче збутися кожного з нас.
Іван Пірожок ухилянт на всю весь Томашпільський район.
Але, знаєте, шановна громада, українці, звертаюсь до військових.
Да, більше нема ніде, він як така а це
Ми ні одного волонтера не дамо в обіду. Волонтери допомагають та зберігають життя українцям. Тільки разом ми сила від цієї нечисті в погонах.
біля воєнкомату. Ні.
Разом тільки до перемоги. Шановні українці, слава Україні!
Давай я зараз передзвоню.
А надалі ми вийдемо в прямий ефір, будемо показувати, тому що так воно ще не хоче закінчуватися, як воно є.
Ми підбили його. Підбили.
Слава Україні, друзі!
То що нам робити?